Вітаю! Мене звати Ірина Поліщук і з вами нове розважальне шоу для всієї сім'ї зроблено в King Cross. У нас кожна дитина може проявити свій талант і створити маленьке диво своїми ручками. Ми розкриваємо творчі здібності і даруємо натхнення для ваших ідей. А зараз я вас познайомлю з моїми маленькими помічниками. Цього маленького футболіста як звати?
Лат.
Владико, а скажи нам, будь ласка, а в якому ти класі?
Першому В.
Першому В. А який твій улюблений предмет в школі?
Математика.
Математика. А як звати цього серйозного хлопця?
Ярко.
Ярко, Ярчику, а скажи, будь ласка, в якому ж ти класі?
Третьому В.
А який твій улюблений предмет в школі?
Англійська.
Англійська мова? А які слова ти знаєш з англійської?
Багато.
А як звати цю красиву, пишноволосу дівчинку?
Яна.
Яночка, Яночка, а ти в нас в якому класі?
Другому Г.
А скажи мені, будь ласка, от хлопчиків улюблені предмети математика, англійська, а дівчинка, що любить дівчинка?
Мова.
Яка? Українська?
Українська.
Україн молодець. На цьому тижні ми відсвяткували одне моторошне, але дуже веселе свято. Це коли на вулицях можна було зустріти різноманітних вампірів, вурдалаків, зомбі, відьмочок. Ану, хто мені скаже, що це було за свято?
Хеловін. Хеловін.
Хеловін?
Хеловін.
Правильно, молодець. Головним атрибутом цього свята що є?
Гарбузи.
Правильно, гарбузи. Владику, а скажи мені, будь ласка, а ти знаєш, чому саме гарбуз є символом Хеловіну?
Ні.
Не знаєш, чому виставляли його на порогах і вкладали туди свічку?
Щоб було цікаво лякати, щоб всім було цікаво, що тебе лякають і їм було страшно.
Тобто ти вважаєш, що гарбуз сам по собі лякав усіх, так? Яночка, а ти як вважаєш, чому саме гарбуз є символом Хеловіну?
Бо якщо б не було гарбузів, то б не було страшно.
Тобто не було страшно.
Страшно.
Хоча насправді люди колись вірили, що саме в хеловінську ніч вулицями блукали злі духи і шукали темних осель. І люди, щоб від них застерегтися, ставили на порозі ліхтарик з гарбуза. Коли дух наближався до цієї домівки, він лякався і відразу йшов у пошуках нової, темнішої оселі. З тих часів гарбуз є символом Хеловіну, і саме сьогодні він стане нам у пригоді.
Але сьогодні ми не будемо робити традиційний гарбузовий ліхтарик, а спробуємо зробити щось зовсім нове і цікаве. Це будуть образи ваших улюблених героїв із гри
Ігри Birds.
Angry Birds, правильно. Ярчику, скажи мені, будь ласка, ти коли-небудь бавився в гру Angry Birds?
Бався і пройшов всі ігри.
Ой, та ти у нас взагалі чемпіон. А яка основна суть цієї гри? Розкажи такі, як я, необізнані.
Стріляти різними пташками і збивати свиней, і вони падають, і получаєш очки.
Отже, в нас є гарбуз, в нас є бешкетники Angry Birds, і ми спробуємо з того всього зробити красиву іграшку. Цих бешкетників ми залишимо на наших хлопчиків Влада і Ярчика, а з Яночкою ми спробуємо зробити дещо зовсім інше. Оскільки ти в нас дівчинка, і нехай Angry Birds займаються хлопчики, я маю для тебе зовсім інше завдання. Скажи мені, будь ласка, в тебе домашні тваринки вдома є?
Є.
Які?
Кіт.
Кіт. І ти, напевно, дуже любиш котиків.
Так.
Ну, це завдання буде якраз для тебе. Сьогодні ми спробуємо зробити отаких симпатичних звіряток. Ти не проти?
Взяв.
Владик, вибери собі пташеня, яке тобі найбільше до вподоби. Якого кольору пташку будеш ти сьогодні робити? А Ярчик, якого кольору пташку?
Червоний.
А, червону. Все? Ви підготували?
Так.
Отож, зараз наше завдання намалювати фломастерами контури пташки, очка, дзьобик, а тоді ми будемо вже її розфарбовувати. Домовились?
Так.
А поки наші маленькі трудівники працюють, ми з вами поговоримо про дитячу моду, адже Хеловін – це передусім свято, отже і наряд має бути святковим. Найпростіший спосіб позначити свою належність до свята – одягти штучні вампірські зуби, намалювати крапельки крові в куточках рота, вітається шрам на щоці, обов'язково зашитий чорними нитками, бліде обличчя із червоними очима, кудлате волосся.
Якщо макіяж – це не ваше, шукайте атрибути свого образу серед маленького святкового краму, що продається у жвавих місцях. Це і заколки з гарбузами, і відьмацькі ковпаки, і павучки на шпильках. Милують око цілі сім'ї, що мають якісь атрибути свята. Ось так роблять у сім'ї голлівудської зірки Х'ю Джекмана. Ну що, завершили?
Так.
А втомилися?
Ні.
Та ні.
Точно не втомилися?
Ні.
Ні.
Але я пропоную перед тим, як ми будемо презентувати всі наші вироби, зробити невеличку зарядку. Згодні?
Так.
І так, ставимо ножки на ширині плеч, руки закладаємо за голову і зробимо ми зарядку за допомогою віршика.
Присідати.
І так, руки за голову кладемо сміло і повертаємось двічі наліво, двічі направо. Зробимо чітко, діти, цю вправу. І ще раз, двічі наліво, двічі направо. Будемо мати гарну поставу. Поплескали собі. Молодці! Наскільки гарно все це вийшло, ви й самі бачите. А тепер давайте запитаємося у дітей, чи сподобалось їм це. А сподобалось тобі твоє кошеня?
Так.
А сподобалось його робити, саме цей процес?
Так.
А скажи мені, будь ласка, що найбільше тобі було до вподоби?
Високо малювати.
Вусики малювати. А як ти думаєш, а вдома з батьками тобі захочеться зробити таке кошеня ще раз?
Так.
Ярчику, ану поділись своїми враженнями від цієї роботи.
Мені сподобалось малювати.
Сподобалось все-таки малювати. Синій Angry Birds, так? А скажи, він в тебе буде таким самим бешкетником, як і в грі? Чи він буде добріший?
Добріше.
Добріший. І по свинях він не буде стріляти.
Ну, постараюсь.
Постараєшся. Ну що, ви попрацювали, ви зробили зарядку, і тепер за таку хорошу працю у мене для вас є винагорода. Ідемо частуватися?
Так.
Ідемо.
Цукерками.
А наступного разу у нас День ангела-охоронця. Усі Михайлики, Настусі, Даринки, словом, усі-усі навчаться робити маленьких ангеликів разом з нами. Для цього вам знадобиться великі намистини, біле мереживо, білі, срібні та золотисті нитки, ножиці, клей, картон, шматок кольорової тканини та пір'їнки. І я звертаюся до всіх батьків, які зараз своїми дітлахами дивляться нашу програму. Ваша дитина теж може стати учасником програми «Зроблено в King Cross». Зацікавились? Тоді не баріться. Надсилайте нам фотографії вашої дитини на адресу kidsshow@radiolux.com, вкажіть її ім'я та вік, або ж телефонуйте до нас за номером телефону 297 7770. А ми дякуємо торгово-розважальному центру King Cross Леополіс і всім вам, які були разом з нами. Зустрінемось наступного тижня на цьому ж каналі і в цей же ж час. До побачення!
До побачення!